Ми воюємо за землю, за свою. Нам нема куди більше йти. Ми до них, ми їх сюди не гукали, ми до них не приходили з мечем в руці і вогнем в серці. Вони до нас прийшли. Ми їх знищимо. Пішов служити в кінці п'ятнадцятого року, попав на службу, е, в морську піхоту тридцять шосту окрему. І так служив. У вісімнадцятому році звільнився, працював в Києві висотником-монтажником. Там мене зустріла війна. Мої побратими всі були за границею. Всі, ну, всі українці, я їх визвонив. Вони з'їхали, зустрілися з ними в Києві і пішли працювати далі за спеціальністю. Ну, я сам з Херсону родом. <clears throat> Ракета мені влучила в будинок, все згоріло. Дивився по телевізору, як захвачували Херсон, все останнє. Але на свою бригаду вже не зміг вийти, ніяк добратися з Києва. На Миколаїв я не зміг добратися. Тому вирішив прийняти бій там, де зміг, де був корисним. Це мої брати, мій екіпаж. Ми як одна сім'я. Треба бути завжди довірливим, завжди відчувати свого навідника, свого механіка. Бо якщо будете по окремості якось, то екіпажу не буде толкового. Поступила нам команда видвинутися на рубіж, так як наш один танк підбили наших побратимів. Ми видвинулись на рубіж, під'їхали, я побачив в прицел, що один танк наш підбитий. І командир роти там наш був, хлопці вже евакуювали, екіпаж той. Я своїм сказав, ви, ви, виліз з танку і своїм сказав виїжджати своєму екіпажу оттуда. Сам побіг, сів підбитий танк і намагався довести його додому. При цьому, як я їхав за ними, у нас розрив був великий, бо я їхав ззаді на підбитому танку, а вони трошки швидше поїхали. Був приход, не буду казати, чи ланцету, більше всього ланцет був. Попав в башню. Танк загорівся, я цей танк, на якому я їхав, кинув, побіг їх спасати. Десь добіг до танка метрів п'ятнадцять, у нього здетонувало Б К, мене відкинуло в сторону. Ну і на мені не осколків, нічого не було. Потім я почув крики свого навідника.
Підбіг до механіка, механік уже був мертвий. Я вибрав пріоритет надати допомогу навіднику. У навідника були відірвані ноги, пробиті легкі. Я йому наложив турнікети і евакуював його з-під танку. Віддав медикам, потім я побіг, сів в той же ж підбитий танк і угнав, заховав той танк. А наводчик ще кричав: "Командир, я хочу жити". А тому пріоритет був він. Помер в лікарні в десятій вечора. В одинадцять дня це случилось, в десятій вечора він в лікарні помер. Якось тяжко трохи без них. Але буду працювати далі. Всі повинні жити. Як би це не хотілося. Батьки потім ходять на кладовище, плачуть на могили своїх дітей. Я рахую, всі повинні жити і треба старатися, щоб всі вижили. Домівку знищили. Нема куди йти. Треба відстоювати землю, потім будувати нову державу, воспитувати настоящих дітей, українців. Перша танкова окрема бригада Сіверська для мене другий дім, де мене прийняли таким, як я є, взяли до себе в сім'ю. Тепер вони моя сім'я. Готові всі на сто відсотків. Техніка вже старенька підводить, але питаємося і реаніміруємо, питаємося ремонтувати, питаємося. І танки трошки устарівші, звісно, нічого не скажемо. Але ми що маємо, те маємо. Будемо воювати, чим маємо. Найважливіше зараз це, я думаю, відігнати противника, усмирити його пориви. Це саме важливіше, щоб ця війна не дійшла додому ні до кого більше. Щоб ми все закінчили тільки тут. Повернутися додому живим та помнити хлопців, які загинули.